Всім привіт, мої любі! Я рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Ліза, і сьогодні ми будемо знімати чергову розпаковку боксів. Сьогодні на огляді у нас Beauty Box від PinkBox. Я дуже сподіваюся, що все у вас гаразд, ви знаходитесь у безпеці. Не нехтуйте повітряною тривогою, будь ласочка. Ще я б дуже хотіла вас попросити поставити цьому відео лайк і написати коментарі під цим відео. Мені це дуже-дуже приємно, а вам не складно. Тож, сьогодні в нас на розпаковці ось такий Beauty Box, Beauty Love, PinkBox. Але зараз буде такий подаруночок. В нас він не один, а в нас їх два. Тому що цей раз я не отримувала бокс два чи три місяці, і там були якісь певні проблеми з оплатою, я так і не зрозуміла, що це було. Одразу я вибачаюся за мій голос, бо я трошки хвора і періодично я, мабуть, буду тут <coughs> кашляти. Так ось, були деякі такі проблеми з оплатою цього боксу, тому що вони не могли списати кошти з мого конто. Боже, з мого рахунку. О, Боже. Вони не могли зняти кошти з мого рахунку, тому вони одразу надіслали мені, після того, як ми вирішили це питання, вони надіслали мені одразу два бокси. Який з них був перший, а який з них був другий, я, на жаль, не знаю. Тому ми почнемо просто, вони от, ось так от у мене стоять, я вам зараз покажу. Ось так вони в мене стоять, і ми почнемо з першого, який стоїть зверху. Відкриваємо.
A few moments later.
М, такий, знаєте, гарненький. Ось такий боксик на нас чекає. Тут щось написано. Але ми не по-англійському, по німецькому можемо читати. Але це також під питання. Ось, тут написано, що це за... Що? За вересень? За вересень двадцять третього року. PinkBox нуль дев'яте двадцять третє. Не знаю, що нас чекає. Зараз ми відкриємо і подивимось. Ось така гарнюсінька, ось така гарнюсінька упаковочка нас чекає тут усередині. Вони завжди роблять цей папір тут зверху, воно все таке гарненьке. Тож відкриваємо. Одразу, що ми бачимо, це ось така підказочка для нас. Тема цього боксу – це Naked. Ось що було написано тут на кришечці, але ми це не зрозуміли.
Naked. Я не знаю, що це. Напишіть в коментарях, що означає naked. Я не знаю англійського зовсім, зовсім, зовсім не знаю. Є ку ар-код, по котрому ми можемо перейти і побачити ціни і спойлери, що може бути у цьому боксі. Наразі я не бачу ще, що там, бо вони завжди ось цей папірчик тут кладуть, який у мене потім розкиданий по всій хаті. М-м-м, тут щось таке, знаєте, Happy birthday. Я забула вас привітати з Новим роком. Це ж перше відео на моєму каналі в новому році. Я бажаю вам величезного, величезного здоров'я, миру, благополуччя, все, щоб у вас вдавалося і нічого вам за це не було. Ось так. Тож, що ми бачимо перед собою? Перше, що, на що в мене падає глаз, це якийсь гуміс. Це якісь, я так розумію, желешки. Ось такі. Ось такі желейки. І воно все таке пильне, бачите? Я не... Це, мабуть, з цього папіру сипеться. Боже, я не можу. Він, він вже по всій хаті в мене. Вже по всій хаті. Так, Clean Skin. Це, я так розумію, я не знаю англійської, я ще раз повторю, але я так розумію, що це для чистого обличчя. Нам не завадить, не завадить. Clean Skin від Essence. Будемо спробувати, нічого не можу сказати. Можемо тільки відкрити, подивитися, що тут усередині. Боже, ну я вже все, просто все відірвала. Я не знаю, воно не відкривається. Нарешті я відкрила. Відкриваємо. Не відкриваємо. Що ти хочеш від мене? О, відкрили. Вона закрита. Це мене дуже радує, що воно закрито. Гумічки. Ось такі гумічки. Тут воно всередині знаходиться. Такі пахнуть, я навіть не знаю, апельсином, мабуть. Мабуть, апельсином, так. Не будемо затримуватися, і так затрималися. А далі нас чекає серум. Ось такий серум для, мабуть, для обличчя. Зараз будемо читати. Улибок, щоб притягувати посмішки. Ну, щось таке.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Дякувати Богу, дякувати Богу, тут було на німецькій мові, тому, ну, щось я змогла вам перекласти. О, боже, ну яке ж воно все пильне, я не знаю. А пляшечка, ну вона просто, це luxury, це люкс, це а, так, ось так. Такий дозатор у нас тут, якщо ви бачите, я сподіваюся, що ви бачите. І Е, не працює. Я вам прикріплю десь. Я полюбляю, я це дуже люблю. Тут не написано, що воно веган. Не написано дев'яносто дев'ять відсотків натуральних речовин від Beauty Love. Ну, далі не будемо затримуватись, тому що нас ще чекає другий бокс. Щоб це відео не було дуже довгим, так, і нудним, хоча зі мною не дуже нудно, так? Вау, це ось такий крем від Hello Body з кокосом п'ятдесят грамів. Face крем. Такий дозатор у нас чекає на нас. Ви знаєте, такий приємний цей флакон. Що це було? Це щось професійне, я не знаю, вибачайте. Порадували, я посміхаюся, улибаюся, дякувати Богу. Цей бокс мене дуже і дуже поки що радує. Ціни я вам всі залишу. Це місячна підписка коштує чотирнадцять дев'яносто п'ять євро. Це для тих, хто знаходиться за кордоном. Дівчата, замовляйте. Цей бокс завжди, завжди непередбачуваний. Тут може бути Avon, тут може бути їжа, тут можуть, можуть бути вітаміни. Будь-що. Мені дуже подобається цей бокс. Наступна річ, яку ми зустрічаємо, це ось такий бальзам. Бальзам для губ. Натураль. Гранатовий бальзам для губ. сто відсотків натуральний, Be Natural. Я така англічанка, я не можу. Такий маленький, гарненький. Мені дуже подобається, будемо пробувати. Знаєте, в цьому боксі мені хочеться спробувати все. <coughs> Вибачаюсь. Далі у нас щось від ді ем. Це для, щось для волосся. Зараз ми вияснимо, що ось такий флакончик триста мілілітрів. Це в наш Pulling Intense Repair, це для волосся, це ополіскувач для волосся. Я не можу, воно все таке брудне в цьому папірчику. От єдине, що мене дуже-дуже розчаровує у цих боксах усіх, це ось цей папірчик. Він усюди потім, на моєму обличчі, у мене обов'язково вискочить прищ після цього якийсь, після цього папірчику. І у мене всі руки у цьому папірчику. І усі засоби, які ми тут відкриваємо, вони також всі у папірчику. Хтось мені написав. Йдемо далі, і далі у нас Super Fresh Gum. Я ж вже казала, що тут може бути і їжа, і вітаміни, що завгодно. На цей раз це жувальна гумка. На, ну, ментолова жувальна гумка. Що я можу ще сказати? Будемо їсти, жувати і блистіти. Останнє. Останнє, що нас тут чекає, Зім пілінг. О, Бірутін. Такий, я не знаю, що це. Це, мабуть, якийсь пробник, але я думаю, що я спробую. Я зараз користуюся пілінгами, тому що в мене шкіра трошечки Така пошкоджена від акне. Зараз я сподіваюся, що ми з ним попрощалися, але постакне, постакне ніхто не відміняв, тому зараз я спробую будь-які пілінги. Боже, я вся, ви не знаєте, я вся в цій какашці. Ось такий пілінг у нас є. Будемо пробувати, нічого не можу сказати, такий пілінг. Їдемо далі. Наступний бокс відкриваємо. Ось такий. Він такого ж розміру. На цьому боксі також написано, що він важить півтори кілограми. Я не знаю, чи важить він півтори кілограми. Відкриваємо. Цей такий яскравенький, такий гарненький. Ось такий рожовенький, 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 розовенький, рожевий, розо, розо, рожевий. Відкриваємо. Ось такий боксик усередині, такий гарненький, таке серденько нам тут прилепили, таке миленьке. Вони нам кажуть, що вони нас дуже-дуже люблять, кохають, обожнюють і цінують те, що ми сплачуємо кожен місяць п'ятнадцять євро. <clears throat> Так, поїхали далі, відкриваємо. Що я можу сказати? Мене дуже-дуже радують ці бокси останнім часом. Перший раз, коли я відкривала цей бокс, там були Avon, якась е, книга, ну щось таке незрозуміле. Але наступні два, ось цей і те, що ми будемо зараз відкривати, я вже дивлюся, тут дуже багато чого цікавого. Тому давайте поспішаємо, будемо відкривати. Що нас тут зустрічає, це сі бі ді серум. Це знову у нас серум. Я не знаю, що воно таке. Ось такий серум нас зустрічає. Тут вже стільки цих серумів, що я не знаю, я ніколи, мабуть, в цьому житті вже не буду покупати серуми. Бо у кожному боксі, який я відкриваю, мені трапляються серуми. В попередньому, в передпопередньому у мене були серуми, вони чекають свої черги. Зараз я також використовую серум з боксу. Вони йдуть в мене дуже швидко, тому що я їх використовую дуже таким товстим шаром, особливо на ніч, щоб шкіра блища, блищила, бли... сяяла весь день, впродовж цього дня наступного. Тож, відкриваємо. О, ну це стандартний такий серум, який в мене вже другий раз. Так, він з такою піпеточкою, ось такий воно. Це скло, ви знаєте, коли я беру продукти, з, які мають пакування зі скла, то я дуже тішуся. Тому що, ну, пластик це вже, ну, знаєте, таке, щось каже про дешеве, про неекологічне, а це, ну, досить таке, воно навіть не скляне, а начебто якесь фосфорове. фарфорове.
Ось такий він у нас. Ну, що я вам хочу сказати? Ось і під'їхало наше розчарування. Головне, головне, сподіваюся, розчарування цього боксу, що далі в нас не буде нічого подібного. Це в нас Avon. Знову ж таки Avon. Я не знаю поки що, що це таке. А, це крем під очі. Мама, привіт! У мене є ще один крем під очі для тебе. Він поїде в Україну до моєї матусі. Моя мама дуже полюбляє кремики під очі. Вона кожен раз, коли я щось хочу їй відправити, вона каже, мені потрібен кремик під очі. Мамулечка, я тебе дуже люблю. Тут вже запакований.
A few moments later.
Я поборолася не сног... Я поборолася неслухняне пакування. Ось такий кремик під очі. Відкриваємо, дивимося, що нас чекає всередині. До речі, напишіть, будь ласка, у коментарях, хто ще користувався свій час Avon, а можливо, хтось використовує Avon і зараз. Тому що я не знаю, як косметика від Avon, але доглядова косметика раніше була дуже, начебто, непогана. Особливо я пам'ятаю, я пам'ятаю, бо я займалася колись Avon, ця лінейка від N U, вона була дуже дорога, і на той час була вона дуже дорога, і начебто дієва. Ну, ось такий маленький, як зазвичай, кремушек під очки, е, такий формат п'ятнадцять мілілітрів, як і завжди, тому що багато нам не потрібно. Хоча інколи мені здається, що я хочу знайти якусь банку нуль п'ять з кремом під очі, щоб її вистачило на, я не знаю, на три роки хоча б. Вони зазвичай такі маленькі, але дуже дорогі. Їдемо далі. Це щось дуже странне. Но написано, що це веган. Веган. І тут п'ятсот мілілітрів. Зараз будемо виясняти, що це в нас таке. Ось така баночка, скляночка з якоюсь водичкою. І тут вітамін Well Rect. Кофеїн, вітамін бе шість, бе дванадцять плюс вітамін С. Ось така баночка з вітамінами. Ми будемо читати в інтернеті, що воно таке. Це якийсь калорійний напіток, бо написано, що low calorie drink. Я не знаю, що воно означає. Якщо ви знаєте, що це таке, напишіть мені в коментарях, бо це щось, ну, дуже нове для мене. Я такого ще не бачила і не чула. Я бачила в таких баночках, тут навіть у Європі в ді емі продаються така жижа з алоє вера. Алоє вера, боже, що в мене з голосом? Але ось таке я бачу вперше. Якщо ви знаєте, що це таке, напишіть в коментарях, а я обов'язково прочитаю про це, дізнаюся всю інформацію і в інстаграмі вам залишу, що воно таке і буд-, чи буду я його використовувати. Бо якщо це дійсно якісь калорії, то я не хочу калорії, дякую.
Ну, а ми з вами йдемо далі. І далі це щось смачненьке, вкусненьке. На нас чекає ось такий шоколад від Ritter Sport з мигдалем і сто відсотків веган. Я дуже сильно полюбляю шоколад від Ritter Sport, але веганський шоколад я ще не використовувала. До речі, мені нещодавно сказали щодо цієї відмітки на упаковках з їжею. Тут, ну, практично усюди у Європі, я не знаю, як в Україні, я ніколи не звертала уваги. Ось такий, я не знаю, що це, ну, ось такий значок закріплений, так, на будь-яких товарах практично. І в Тіктоці я побачила відео, і мама мені сказала, що це означає, що нас труять. Напишіть в коментарях свою версію цього значку, бо я знаю, що це означає, що це екологічний товар. Це еко. Е, еко? Найн. Ні. Ой. <laughs> Це не еко. Це екологічно зроблений товар, виготовлений. І його можна куштувати, і він, ну, я не знаю, то що веган. Це веган. Це нічого, ніхто, ніхто нас не труїть. Повірте мені, якщо нас захочуть отруїти, вони нам цього не розкажуть. Далі в нас Care Essentials Soft Body Lotion Soft.
Такой музей, это не будет просто склад, как говорили в Жулянах, тоталитаризма?
Музей
Ну, таке, ви знаєте, дороге пакування. Виглядає дуже так естетично. Я не знаю, так, це Plastic Free, Fragrance, Fragrance Free. Я не знаю, що таке fragrance. І веган. Ось тут у нас все написано. Тут сто п'ятдесят мілілітрів товару. Ось такий боді лосьйон. Він, він зовсім нічим не пахне. Так, зараз я його трошки вичавлю. Він взагалі нічим не пахне. Взагалі. Ну, в нього немає запаху. В мене руки пахнуть парфюмом, але цей бальзам не має ніякого запаху. Ну, не знаю, будемо пробувати. Це щось дуже смішне, але я думаю, що не дуже погане. Це корисна річ. Це дуже корисна річ. Ось такий, ось такий, не такий, а така зубна паста. Це паста для... Для чого паста? Для зубів, Ліза. Паста для зубів. Цан крема для білосніжної посмішки. Будемо використовувати, чому б ні. Дякуємо, зекономили гроші, сімдесят п'ять мілілітрів товару у цьому пакуванні. Чому б ні, будемо використовувати, пробувати. Зубна паста ще нікому не нашкодила. І останнє, останнє, що нас чекає тут, це Маска. Маска для обличчя від Schaebens. Шебенс. Шебенс. Маска від Schaebens ось така. Будемо пробувати. У мене вже дуже багато масочок. Усі бокси, які замовляю, практично усі кладуть якусь одненьку масочку, чи під очки, чи на все обличчя. Ну, кладуть. Тому в мене вже є деяка колекція цих масочок, і ми періодично їх використовуємо. Знаєте що? Це і все, що було в цьому боксі. Тут немає багато цього папіру. Я так вважаю, що весь папір, який мав бути тут, вивалили в першу, в перший бокс. Все. Наші обидві коробочки пусті. Я дуже рада і дуже дякую вам за перегляд. Ставте, будь ласка, ваші лайки. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалось це відео. Мені було дуже приємно для вас це розпаковувати. Я бажаю вам гарного дня. Залишайте, будь ласка, ваші коментарі під цим відео. Можливо, у вас є варіанти, як я можу покращити це відео. Або напишіть просто, як у вас справи. Я сподіваюся, у вас все добре. Я бажаю вам гарного дня. До наступного разу.